Життя з серією BMW 1, 4000 миль у Мюнхенському суперництві для гольфу. Серія BMW 1 між доступністю та несподіваною розкішшю. У світі автомобілів, де маркетинг та сприйняття відіграють величезну роль, часто трапляються цікаві невідповідності. Нещодавно я зіткнувся з однією з цих невідповідностей, коли мій новий BMW 120 був у категорії розкішного податку у Великобританії. Це змусило мене задуматися про те, як змінюються преміальні автомобілі та як змінюються смаки споживачів. Я завжди розглядав серію BMW 1, особливо в моїй основній конфігурації, досить доступним способом насолодитися керуванням автомобілем преміум класу. Це був свого роду народний BMW, який пропонував спорт та якість зібрання, притаманні бренду Баварії, але без високих цін, характерних для великих моделей. Однак реальність була дещо складнішою. Еволюція одного серія – втрата простоти. Аналізуючи історію моделі, стає очевидним, що перша серія пройшла через значні зміни. Перехід від F40 до F70 – це не просто зміна поколінь, це зміна філософії. Від'їзд дизельних двигунів та механічної коробки передач, хоча й виправданий прагненням до сучасності та екологічної доброзичливості, значно підвищив ціну входу в серію. Пам'ятайте, як це було досить гідно 1.14i або 1.16i, що зробило одного серію справді привабливих для широкої аудиторії. Тепер, щоб отримати хоча б якийсь розумний варіант, вам доведеться викласти набагато більше. Особисто я вважаю, що спрощення діапазону моделей – це тенденція, яка не завжди приносить користь виробникам. Хоча концентрація на дорожчих та технологічних версіях може збільшити прибуток, це одночасно відштовхує потенційних покупців, для яких важлива доступність та практичність. Зрештою, це звужує аудиторію і робить машину менш універсальною. Ціна варіанту – де кордон. Мій автомобіль, оснащений варіантами на суму 10 415 фунтів, став ще одним фактором, який змусив мене задуматися про ціну розкоші. Я розумію, що багато варіантів – це спосіб для виробників збільшити прибуток, але іноді виникає питання, де кордон між необхідністю та надлишком. Особисто я вважаю, що деякі варіанти, такі як вдосконалена аудіосистема або розширений пакет допомоги, дійсно виправдовують їх ціну, оскільки вони значно підвищують комфорт та безпеку. Однак інші варіанти, такі як спортивні гальмівні диски або ексклюзивний колір тіла, здається, більш шанси виділяються, ніж реальна необхідність. Іноді, враховуючи список варіантів, мені цікаво, чи не краще витратити ці гроші на більш доступний автомобіль, який задовольнить мої потреби без надмірних захоплень.
Особливо це стосується нинішньої економічної ситуації, коли кожен рубль є на рахунку. Дизайн – питання смаку. Але, на мою думку, найцікавіше – це реакція людей на появу нової серії 1. Я чув багато коментарів, включаючи досить гострі, це схоже на криваву Кия. Спочатку мене спантеличували, але потім я подумав, можливо, в цьому є щось. Дизайн нової серії 1 дійсно відрізняється від традиційного стилю BMW. Він більш кутовий, агресивніший і, звичайно, більше спорту. Деякі вважають це суперечливим і навіть потворним, але я особисто вважаю його цікавим і незабутнім. На мою думку, BMW, як і будь-який виробник автомобілів, має право експериментів з дизайном. Не всі експерименти будуть успішними, але саме вони дозволяють автомобільній промисловості розвивати та пропонувати споживачам нові та цікаві рішення. Висновок: розкіш – це відносна концепція. Зрештою, мій досвід роботи з серією BMW 1 змусив мене задуматися про те, що таке розкіш і про те, як змінюється сприйняття автомобілів. Раніше розкіш була пов'язана з великими розмірами, потужними двигунами та великою кількістю хрому. Сьогодні розкіш – це технологічний комфорт, безпека та, звичайно, унікальний дизайн. Серія BMW 1 – хороший приклад того, як преміум автомобіль може бути одночасно доступним та розкішним. Він пропонує якість спорту та зборів, притаманні бренду Баварії, але не змінюється дорогим. Однак для того, щоб отримати дійсно гідний варіант, вам доведеться заплатити значну суму, а вибір варіантів може ще більше збільшити ціну. Я думаю, що серія BMW 1 – це автомобіль для тих, хто цінує спорт та якість зібрання, але не хоче переплачувати за надмірність. Це автомобіль для тих, хто готовий компромісувати між доступністю та розкішшю. Головне – пам'ятати, що розкіш – це відносна концепція. Що таке розкіш для однієї людини, може бути лише необхідністю для іншої. Іноді, щоб зрозуміти, що таке розкіш, вам просто потрібно подивитися на машину різними очима. Я сподіваюся, що мій досвід допоможе іншим клієнтам зробити свідомий вибір при купівлі автомобіля. Пам'ятайте, що автомобіль – це не лише засіб транспорту, але й вираз вашої індивідуальності.